Бути ще ближче до зірок, здавалося б, неможливо, але ми примудрилися. А ще змусили їх то ніжно обійматися, то запекло конкурувати. Нещодавно наш проєкт за підтримки телеканалу ТЕТ запросив зірок на благодійний захід, де можна було придбати унікальні речі і задонатити на підтримку благодійного фонду Musician Defend Ukraine.
І сьогодні ми разом з вами будемо збирати кошти на FPV-дрони для наших захисників.
Ведучими заходу, звісно, були Нікіта Добринін та Наталі Солонік, а гостями святкового бранчу понад 20 знаменитостей.
Багато тих людей, про яких ми говоримо в наших сюжетах, вони справді присутні тут, і нам це дуже приємно. А нарешті Аня, наприклад, Селіванчук, вона не те, що вона сьогодні не готує, вона нарешті їсть. Мені приємно, що сьогодні Енлео разом з нами, гурт «Молоді» я бачу поруч, Олексій Завгородній, Анатолій Анатолійович, Залізко.
А ще Іван Марунич, Роксолана, Ольга Сумська і Віталій Борисюк, Ілона Гвоздьова. Та ви ще всіх побачите, а ми хочемо відзначити найпунктуальніших.
Віра Кобзар. Віра Кобзар, широкопола шляпа. Вітаю.
До речі, Віра одразу презентувала подарунок, який підготувала для обміну в стилі Secret Santa. Саме з такої забави ми запропонували зіркам почати наш благодійний захід, і всі підготувались на відмінно.
Це точно алюзія на один вдома, бо тут ще такі руки. Хто це, будь ласка, хто це?
Вау.
Підійдіть до мене, хочу вас обійняти.
Там щось цінне, мені здається. Ти знаєш від кого?
Та знаю. Ми сидимо, я кажу, що ти приніс? Ніхто не дізнається, що це ти. Він каже, та ні, там просто написано, хто тримає цей район. Я кажу, ну тоді точно не зрозуміло.
Просто Роксолана єдина взагалі з усіх українських музикантів, хто не зробила кавер на цю пісню.
А, так я знаю, чий це подарунок. А, і тут ще фотографія, щоб я поставив на стол, да?
Я не знаю, від кого ця шапка, але в мене є припущення, що ця шапка з нью-йоркського марафону.
Ну і хто б сумнівався, що своїм подарунком Віра Кобзар не вкраде чийогось серця. Розтанув від її уваги співак Енлео.
І якщо раптом вам буде дуже самотньо, і ви будете думати, що ви один, знайте, що це серце моє вам, тому що я про вас думала, коли збирала цей пакуночок для вас.
Справді, Лео раніше не хотів спускатися на паркінг, тепер він буде це робити з усім цим набором.
Наші зірки так розслабилися від прикольних подарунків, що багато чого нам розповіли. Даша Петрожицька поділилася секретом стосунків на відстані і життя на дві країни, адже її коханий мешкає в Німеччині.
Виходить, що я постійно біжу, і я постійно з телефоном, тому що в мене, хвала Богу, є відеозв'язок. І я так можу побачити коханого і кицьку, передати їм привіт. Це буде вже 3 роки, як ми так на відстані. Секрет в тому, що Якщо ви обидва прагнете бути разом, навіть на відстані, то все буде складатися.
Новий рік красуня планує зустріти поруч із коханим, але перед поїздкою до Німеччини має встигнути зробити ще одну справу – відправити мамі свою нагороду заслуженої артистки України, яку отримала ще 2,5 роки тому, але забрала лише недавно.
Мій тато був заслуженим артистом. Це насправді медаль для моєї мами. Бо вона дуже хотіла, щоб я її отримала. Я їй кажу: мама, це якийсь совок, нащо, це вже не так важливо. Але мама каже: забери і віддай мені. Це було більше важливо меседж собі на пам'ять для тата, який там десь на небі дивиться за мною і, можливо, десь спостерігає.
Хто зна, можливо, скоро званням народної артистки похизується й донька Ольги Сумської та Віталія Борисюка Ганна. Цього року дівчина закінчила театральний виш і вже встигла зіграти зі своєю зірковою мамою в антрепризі за двома зайцями.
Це ж краля Галя, ну викопана, слухайте. Ну годі вже й шукати. Та ще й моя доця.
Разом і працюють, і на публіці завжди з'являються хореограф Євген Кот та його красуня дружина Наталя. Але, вочевидь, таких виходів у люди ставатиме набагато менше, бо, як виявилося, на нашому бранчі зірка вже була при надії. 23-й рік узагалі став для пари таким собі роком дебютів, адже Наталя приєдналася до туру Євгена «Танцюй зі мною».
Ми ще під враженнями, ми ще спілкуємося зі своєю аудиторією і плануємо на майбутнє вже наступний тур.
Тур плануємо вже на весну.
А от відсутність чітких планів на новорічну ніч майбутніх батьків, здається, геть не бентежить.
Навіть якщо ми будемо вдвох, то ми будемо задоволені.
Нам завжди є що робити.
Натомість Анна Саліванчук ретельно готувалася до святкування Нового року. Але для чого – інтригує.
Це мій маленький сюрприз для своїх дітей, для мене це вихід із зони комфорту. Я цього не робила вже дуже давно, і тому я хочу це притримати в собі, щоб все збулося.
Що ж, чекаємо від Ані новин, чи вдалося заплановане, та повернімося до благодійного заходу. Адже наші знаменитості вже на низькому старті боротися за першу річ від справжніх зірок сучасності – бійців, морських піхотинців 36-ї бригади ЗСУ. Цей прапор з автографами побував у найгарячіших точках східного та південного напрямків фронту і виборов його.
Дякуємо Олександру Залізко. 17 тисяч гривень на допомогу нашим бійцям.
А за наступний предмет не лишила конкурентам і шансу поборотися наша ведуча.
Боятись не гріх, радитись.
Футболку з автографом Тараса Тополі та решти музикантів «Антитіл», які від початку війни стали бойовими медиками, забрала Наталі, бо, виявляється, вдома на неї чекають віддані фанати «Антитіл».
9 тисяч гривень, мої діти будуть довольні.
А от річ від хореографині Ілони Гвоздьової майже магічна, адже приносить перемогу.
Це танцювальні туфлі, які перемогли на проєкті «Танці з зірками».
Врешті переможне взуття купив Олександр Волошин за 10 тисяч, а Гвоздьова пообіцяла йому ще й особисті заняття танцями. Нам уже не терпиться поглянути на їхній тандем. До речі, не так давно Ілона здійснила свою мрію, зробила мамопластику. А в одному з наших попередніх інтерв'ю зізналася, що її новий покращений бюст мав стати новорічним подарунком для чоловіка. Але, як виявилося, 31 грудня цей презент не дочекався.
Вже 14 грудня на своєму заході я вже, в принципі, була в такому дуже гарному костюмі, де була прозора сорочка. І тобто, ну, вже всі побачили ті груди, то я вже вирішила, що ввечері треба вже остаточний сюрприз, скриньку Пандори відкрити, і чоловіку показала. Йому дуже сподобалось.
Як ви помітили, і на коментарі зірки стали відвертіші, і до унікальних речей азартніші. Гості почали кооперуватися задля більшої суми. Так, співакові Енлео дісталася річ від Анни Саліванчук. Це сукня Вірунчика із серіалу «Одного разу під Полтавою».
Я закидаю 12 тисяч, так як вже мало бути. Енлео закидає ще 5 тисяч, бо він був готовий закинути 5. Ми збільшуємо результат, але сукня йде вам, окей?
Цікаво, що й Позитив виставив на благодійний збір одяг, а саме футболку зі свого мерчу з підписом. І несподівано продав він її найдорожче за всіх. Здається, що Олександр Волошин просто стомився торгуватися з Дашою Петрожицькою.
200 тисяч я даю, і він мені робить пісню.
Ну, таке благе діло, давайте, окей. Положимось.
Чим вам не ближче до зірок у прямому ефірі?
Якщо буде кліп, я знімаюсь безкоштовно.
О!
Знову, до речі,
А кліп буде?
Я поставлю постанову.
Оце точно має бути найкрутіша колаборація 2024 року. Чекаємо, коли Позитив виконає свою обіцянку створити хіт під ключ. А ми тим часом розпитаємо, що можуть означати палкі танці Позитива з Лідою Лі під його новорічну версію пісні «Спалахи».
Може вийде пісня, яку я спродюсував для неї, а може бути і дует.
А як щодо розсекретити ім'я своєї дуже таємничої коханої?
Це вже зробимо в наступному. А може і на Новий рік зроблю подарунок такий.
Усі речі на нашому благодійному заході були особливими, але ця, надана співачкою Тонею Матвієнко, викликала у присутніх найбільше емоцій, адже належала самій Ніні Митрофанівні Матвієнко. Донька легендарної виконавиці не змогла приїхати особисто, тому слово замість неї взяла її колега та близька знайома Ольга Сумська.
Це каплучка нашої берегині. І нехай ім'я Ніни Митрофанівни буде звучати в поколіннях. Ніночка, сонечко, я цілую цей перстень.
Нехай він перейде достойному.
Цей унікальний предмет вийшов за рамки нашого заходу, й умови його отримання пояснить сама Тоня у своїх соцмережах. А ми щасливі підбивати підсумки. Зірковий бранч від «Ближче до зірок» зібрав аж 279 тисяч гривень для підтримки дронами наших бійців на південному напрямку фронту. І це не остаточна сума, адже наші зіркові гості досі донатять за QR-кодами. З такою підтримкою ми точно ближче до перемоги.
Разом ми сила, слава Україні!